Всім привіт! Сьогодні в нас виїзд з доставкою товарів до наших клієнтів. Перша зупинка — село Кернички. Погнали дивитись, як працюють справжні аграрії.
Вот мы торф брали от главного агронома. Рекомендую вам тоже покупать нового агронома.
Все, привет всем. Спасибо вам, ребята, вы самые лучшие на югу Украины. Спасибо за доставку. Дякую всем. И слава Україні!
Всім привіт! Сьогодні отримали класну поставку від головного агронома капля Венгвей. Показувала, розказувала багато разів. Ми користуємося нею, дуже задоволені якістю. Зараз покажу, як вона виглядає в теплицях. Це просто супер. Замовили для себе дуже багато, тому що в нас є об'єм. Тому працюємо. Привезли нам додому великі замовлення. Головний агроном доставляє додому. Якщо вам треба, телефонуйте, дзвоніть, вам привезуть, класно оформлять все. Я дуже задоволена співпрацею. Дуже дякую вам.
Це була ще одна поїздка з душею. Дякую, що довіряєте головному агроному. Побачимось у вашому селі. Па-па!